Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, як, знаєте, буває, приходить клієнт і каже про те, що все в його житті пішло по воді. І в стосунках проблеми, і з роботою проблеми, і у стосунках з дітьми, з батьками, зі свекрами, і зі здоров'ям, і з якимись звичками, знаєте. І все якось не так, все дуже печально. І, звичайно, ти думаєш, перше, про що я думаю, наприклад, Боже, за що хапатися, треба ж, бо хочеться людині допомогти, хочеться, щоб вона вже найближчим часом відчула якісь зміни у своєму житті. Так? Проблема у тому, що у людей з подібним запитом дуже часто багато фантазій і ілюзій. І вони люблять, знаєте, вкутатися в ці фантазії і ілюзії, як в таке дуже плюшеву ковдрочку, і жити там, проводити більшість свого часу в цих ілюзіях і фантазіях. Звичайно, вони хочуть, щоб їх реальне життя було схоже на ці фантазії, або точно так же. Так само, щоб все було. Але, як я кажу, знаєте, можливо, дуже дивне порівняння, але з булочки піцу не зробиш. Булочка – це булочка, піца – це піца. Ви можете зробити хот-дог або щось таке, але не піцу. І до чого я це все хилю? Моя задача зрозуміти суб'єктивне сприйняття людиною її щастя зараз, наскільки вона реально задоволена своїм життям, наскільки вона реально не задоволена своїм життям. Наступне, мені важливо зрозуміти, коли щось пішло не так, або, можливо, все йшло так, тобто все логічно і рівно. Отже, наступне – це те, що мені треба зрозуміти, чого людина хоче, чого вона не хоче, чого вона реально хоче і, може, чого вона боїться, від чого вона біжить. Отже, наступне дуже важливий момент – це побачити реальні зони зростання людини. Реальні. Наступне – це супроводжувати людину у цій нелегкій, але цікавій пригоді, скажімо так. Наприклад, людина хоче, банальний приклад, людина хоче свій дім з басейном, знаєте, такий двоповерховий. Вона мріє про це, але зараз вона живе з батьками і по вечорам просто плаче і просто все дуже грустно. Її мрія, її фантазія, якою вона окутує себе щовечора, це оцей дім. Реальність, вона живе з батьками і ніколи не жила, наприклад, одна.
Найважливіше, що треба зрозуміти, це найближча зона зростання для людини. Найближча. Розумієте, що вона може досягти зараз, якщо вона постарається. Якщо вона буде думати в контексті, оце я тут зараз, оце мені треба, там, оцей будинок з басейном, вона буде розчаровуватися, їй буде складно, і от в якийсь момент вона просто втратить всю мотивацію і буде вважати себе лузером. Але якщо вона буде мислити у контексті кроків, так, найближчий крок мій – це просто зняти якусь однушку подалі від батьків. Так, це найкраще, що ти можеш зробити і перевірити себе. Ти маєш зростати поступово. Наступне. Людина хоче мати здорові стосунки, але там, в сім'ї, наприклад, вона з дітьми, з чоловіком, з батьками, але вона постійно, наприклад, кричить, підвищає свій голос або маніпулює образою, і виходить так, що погані стосунки. І, звичайно, людина починає тонути у фантазіях про ідеальну родину, про якогось там ідеального чоловіка, про якихось ідеальних дітей. А якщо б в мене були інші, якщо б те. І знову ж таки вкутується в ці фантазії, проводить там багато часу, дивиться на своє реальне життя і просто впадає в депресію. Що робити? Найближча зона зростання для цієї людини буде перестати лящати. Перестати лящати і навчитися говорити. Це перший крок. Замінити крик на розмову, на діалог. І це досить складно. Але якщо ми подумаємо, де людина зараз і її фантазія взагалі, маємо розуміти. Тому, звичайно, перше – це перестати кричати, замінити крик на розмову, замінити маніпуляцію образою на іншу якусь більш продуктивну комунікацію. І просто, знаєте, я помітила, от коли ти дуже багато намагаєшся, а ти не в ту сторону намагаєшся, ти дуже багато витрачаєш енергії не туди. Мені це нагадує метелика або муху, яка, от, знаєте, вікно, і от там є щілинка десь, а вона через ту щілинку залетіла, а вилетіти не може. Ти думаєш, господи, ну он же вона. А вона б'ється, б'ється, б'ється об те вікно, і на це боляче дивитися, я іноді просто їх випускаю. Я знаю, що люди вбивають мух, павуків. Не питайте, я випускаю, особливо павуків. Я не можу вбивати павуків. Для мене це дуже жорстоко. Якщо я бачу, що хтось вбиває павука в інстаграмі в сторіс, я відписуюсь від цієї людини. Отже, і оця мушка, розумієте, або метелик, він б'ється, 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 і вона просто помирає. Я завжди думала, від чого вона помирає? Від того, що вона дуже, дуже сильно старається, а в неї не виходить. Вона витрачає всю енергію, поки вона не помре. І іноді люди так само. Що ви думаєте з цього приводу? Чи знайомі вам ці почуття, ці думки? Ну, побачимося наступного разу. Також я запрошую вас до себе на онлайн-консультацію.